По-перше, наша еліта має не просто пам'ятати, але знати добре наш історичний шлях. Бо всьому, на цьому шляху були і здобутки, і помилки, на жаль. Це дуже важливо. І національна пам'ять – це одна з головних складових сучасної нашої політичної нації, по великому рахунку. Бо все те, що пройшли, пройшли наші попередні покоління, ну, навіть за останні сто років, воно все є, наше сучасне є наслідком того всього. І наша боротьба, яка була, наприклад, незавершена і програна по великому рахунку сто років тому, вона зараз продовжується. І наше завдання в даний момент в цій боротьбі перемогти за допомогою всього світу, щоб подальші покоління вже не вели такої боротьби, а розвивалися в мирному часі і будували наші сенси і наші, наше майбутнє в мирному часі. Але так, так складено природою, Богом, що будь, будь-яку справу її потрібно виборювати дуже, дуже крепко. І досвід наших сусідів про це говорить так само, як і досвід нашої боротьби. Вже для багатьох, навіть після чотирнадцятого року стало повно, ну, зовсім іншим сенсом сприйматися День прапора, День Незалежності. Після великого вторгнення ще для більшої кількості людей це стало дуже важливим. Героїчні етапи боротьби за нашу незалежність в даній війні, в сучасній війні за незалежність, вони є. Це оборона Маріуполя, це оборона Півдня, це бої в районі Бахмута, це, ну, взагалі все, це, це те, що, як відігнали їх від Києва, як їх розбили під Вознесенськом і тут на півдні взагалі, як не дали далі зайти. Оборона, де ми ще ж мало чого знаємо, і воно буде, ця інформація доходити вже після нашої перемоги, як Одеса встояла і чому вона стояла. І це не тільки ціна Херсона і розбитого до певної міри Миколаєва. Це інші, інші дуже цікаві моменти, пов'язані з обороною Зміїного, з визволенням Зміїного і все іншого. І от сьогоднішні зранку події на мисі Тарханкут, вони теж увійдуть в історію вже. Це наш сучасний героїчний епос. Це як колишні історичні козацькі думи, так зараз воно у нас пишеться, але вже зовсім іншим. То, то було, виконувалось бандуристами і кобзарями, лірниками, а це вже виконується сучасними реп-виконавцями, рок-виконавцями або інших там стилей. Це, ну, це, це творення нації нашої сучасної політичної.